Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі Файна кухня. Сьогодні у мене для вас дуже смачний салат з оселедцем. Починаємо! Дві невеликі цибулини необхідно нарізати невеличкими кільцями, або як ви бажаєте. Трошки посолити, залити окропом і залишити на 10 хвилин. Потім водичку необхідно злити, а цибульку повернути до миски. Додати 2 столові ложки оцту, у мене 5% або до смаку, а також пів чайної ложки цукру, 3 столові ложки рослинної олії та 3 чайні ложки зернистої гірчиці. Також додам меленого чорного перцю до смаку. Все перемішаю і залишу цибульку маринуватися, а поки наріжу інші інгредієнти. Для цього салату мені знадобиться 2 філе оселедця без кісточок. Для того, щоб не потрібно було потім мити дошку, я кладу на пергаментний папір, нарізаю, як мені потрібно, потім висипаю в миску, як ви бачите, все залишилося чисте, не потрібно нічого мити. Так само, щоб зекономити час, варений буряк нарізаю на пергаментному папері і дошка моя залишається чистою. Декілька гілочок кропу дрібно наріжу та додам до інших інгредієнтів. Також мені знадобиться одна маленька банка консервованого горошку, сік необхідно злити, а горошок додати до інших інгредієнтів. Також сюди додаю мариновану цибульку, все перемішую і салатик готовий. Насолоджуємося! Якщо сподобалось, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Файно дякую, що завітали! Всім па-па!